Доброго дня! Сьогодні хочу показати вам свіженькі комбайни, які приїхали з Німеччини. Десь за тиждень-півтора будуть вже в нас на площадці. Меркатори 60 і 50. 60 йде з трьохметровою жаткою чистої коси і 50 з 2,70 чи 2,80, точно не пам'ятаю. Комбайни в дуже хороших станах. Що один, що другий. 60 йде з двигуном шісткою Perkins і 50 йде з четвіркою Перкінсом. Обидва комбайни обладнані січкарнями на рухомих ножах, оригінальні. Так виглядає січкарня в 50-му, видно, мало вживалася, ще вал в фарбі. І в 60-му теж в такому стані, нові зубчасті ножі. Є комплект запасних сит. Так коротко покажу тільки такий маленький анонс. Вже згодом, як приїдуть до нас, трішки помиємо їх, приведемо до ладу візуально, бо так технічно комбайни справні на 100%, нічого не потрібно робити. І буде детальний відеоогляд. Це буде більш таких бюджетніших комбайнів по класах. З Джон Дірів зараз маємо великий вибір. Це має з класів приїхати цих два меркатори. Consul має приїхати і, скоріше всього, Claas Compact 30. 60-й з дуже малим напрацюванням. 1800, здається, мотогодин має. Дивіться по наклоні, по всьому, по шинах. Весь в оригіналі, нержавий, рівненький. Шини без тріщин, без порізів. Ще його рідні шини. Передні, так само задні. Не зношені абсолютно. З однієї сторони, з другої всі паси оригінальні класовські. Рівненька труба вигрузна. Комбайн від першого власника з Німеччини. Також до нього книжки присутні. Гуд'єри, оригінальні шини, рівненькі східці. Тут понизу теж все рівне. Бичі погано буде видно, бичі в гарному стані. Зараз ще спробую показати, як виглядають решета. І перейдемо до 50-го коротко. Так, взяв ліхтарик. Заглянемо всередину. Так виглядає січкарня знизу.
Так виглядають комбайн. Решета бачимо в ідеальному стані. Не реставрувалося, нічого не варилося. Клавіші ціленькі. Видно, все змащувалося, доглядали за комбайном. Ну, від нового мав його німець. Шанував, мало працював ним. І так зберігся комбайн. І коротенько покажу 50-й. Теж в дуже гарному стані. Той має напрацювання трішки більше, здається, 2600 чи 2700. Шини по кругу нові. Видно, зовсім недавно були замінені. Не можу знайти так швидко рік. Те ж саме задні. Комбайни в комплекті з акумуляторами. Ось такий комбайник. 50-й. І це жатка від 60-го. Так виглядає жатка. Знята при транспортуванні. 3 метри чистої коси. В комплекті бачимо, запасна коса присутня. Весь рівненький. Розділювачі лану присутні, також стеблопіднімачі є зняті. Ось такі комбайни. Кого цікаві, телефонуйте. Можемо вести, розмитнювати одразу на вас. Буде дешевше. В наявності маємо великий вибір інших комбайнів. Також купили трактор 6810, 6820, перепрошую. Буде згодом відеоогляд на нього на 120 кінських сил. Заходьте на наш сайт. Нагадаю, що у нас працює сайт наш. Там вся доступна наша техніка в наявності під замовлення, великий вибір фотографій, відеоогляди. Підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. До нових відео.